Все. То наше поле, Дениска, не переживай, поїхали.
Я не переживаю.
О, стой. Нормально.
Сідай, сідай в машину, давай. Ну, вот тебе и приход.
В одному з сел Миколаївської області ми знімали згорілі трактори та комбайни, як раптом почався обстріл. У таких умовах на півдні Миколаївщини доводилося працювати аграріям ледь не щодня, допоки їхні поля не постраждали від рук окупантів.
Вот и получается, сейчас только те ударили, сразу прилет, ответка. Только у нас буде один-два выстрела, у них буде тридцать. Пока боекомплект не кончится. Да, Серег?
Поки, на превеликий жаль, так. Ми стріляємо раз, вони там раз десять.
Ми приїхали на Миколаївщину. Тут лише на одному фермерському господарстві згоріло дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків полей. А до тих, що стоять цілі, аграрії не можуть підступитися, бо там досі тривають обстріли.
Два танки прямою наводкою стріляють.
Та вони заколебалися. Вчора, то вчора це вчора, кажуть, були то лі гіацинти були, то лі тюльпани. Тому що я такого ще не чув, як вони, ну, тобто, якщо піон, то піон це піон. Він там, там воронка така, що заїжджає два автомобіля. А, а це щось таке, що...
Може, після вчорашнього ще.
Ні, зараз день.
Ну так, а що ти думаєш, нам потушили його? Якби, ну, все одно бувають такі, я не знаю, з чого, з чого стріляють, але буває таке, що взагалі не чутно, блін, як воно, блін, прилітає, блін, тільки як бахне, блін, і все.
А це ми спеціально за посадкою стали? Чи...
Да, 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 це ми спеціально стали за посадкою.
Щоб нас видно не було.
щоб Нас, в случае, якщо літає дрон, щоб ми нас не бачили.
Mm.
Все, виходь. Фу, оце поле горіло е, на моїх глазах другого липня. От, в другій половині дня. Це була субота. Як зараз пам'ятаю. Ну, відчуття, звісно, були такі. Жалко свій, свій труд було. Все зерно згорівше.
Угольки аж прям, це була така висока температура.
Це вже все, да?
Да. І це вже все. Воно даже от, даже якщо воно так буде лежати на землі, воно даже не переросте. Воно даже не переросте. От. Можливо, якийсь там два-п'ять процентів зійде і все. От. От. А коли вже зерно підійшло вже до уборки, то есть вже, скажімо, якась осталась там неділя до збору врожаю, щоб загнати комбайни сюди, то почалися постійні обстріли по полям. Я ж кажу, що наш, наша межа, у нас тут ось п'ять кілометрів вже Херсонська область. Ми вже не можемо вийти за счет того, що йдуть постійні обстріли.
Скільки треба часу, щоб його відновити, ви казали?
Ну, я вважаю, що поля оці, що які згоріли, от, то це потрібно мінімум десь п'ять, від п'яти до семи-восьми років, може навіть до десяти років. Тобто кожний, допустим, фермер, наскільки спроможний дати сюди, скажімо, мінеральні добрива, органічні добрива, це все, це все потрібен час. Ну, все от таким десь воно должно було бути. От. Дивлячись навіть на це поле, от, все одно якби надії не пропадають, що все-таки наші Збройні сили якби випхають оцю гидоту звідсіля. От, і, і я надіюсь, що вже вересень місяць ми зайдемо на це поле, вже будемо готувати вже на слідуючий рік. Я надіюсь, що в слідуючий раз ви приїдете вже, коли ми будемо працювати в полі, я вас приглашу.
Полі.
<laughs> Да.
Да, добре, домовилися. Через річку від фермерського господарства, де згоріло понад дев'яносто відсотків полей, розташоване ще одне. Тут, попри те, що частина урожаю постраждала через росіян, аграрії все рівно продовжують посівні роботи.
На зараз відбувається передпосівна культивація, вирівнювання поля і ущільнення ґрунту.
Мгм.
Завтра, післязавтра розпочинаємо на ризик посів озимого ріпака.
А що далі з ним треба робити? Ну, там, е, посівна, а потім якісь ще...
Потім чекаємо доща, Бог посилає дощу, отримуємо сходи і потім починаємо займатися вже рослинами, лікувати, кормити,
Мгм.
вести до врожаю.
Не знімай, бо пропаде апетит. В селі завжди було важко працювати. А під час війни ще важче. Бо знаєш, хлопці наші там, люди наші, їм ще важче. Тому ми працюємо як можемо. Да, в поля ми не виїжджали тут. Тут військова техніка працювала, ось тут залишились ями такі, поки на полях. Бачили, як б'ють наші хлопці. А ми так аж, аж веселилися цьому. Як вріжуть, вріжуть, думаю, ну, одержуйте, по що приїхали. Як бачимо, йде наша машина, зараз вона дасть, вона зупиниться, пропустить її першою, не наробить її пилюки, щоб хлопці прицільно
Побачили, куди бить.
побачили все і добре вгатили. І все, тоді вже й не страшно. Раз вони туди вгатили, значить, хай вони там собі поки розбираються, до чого збирають свої докупки, а ми будемо далі виконувати завдання.
Кожен на своєму фронті.
Кожен на своєму фронті, будемо казати так.
Зараз?
Може,
Ну, я буду їхати до їх, да. Олександр Ніколаєвич остається, а я буду по полю туди до тих, до тих двох їхати.
кидає мене одного на краю.
Всіх, всіх треба кормити.
Не думали, знаєте, полишити роботу, аби, ну, заради своєї безпеки, наприклад?
Та ні. Ну і що, полишити і залізти десь у погріб і сидіти? За кордон мене не випустять, бо я ще військово обов'язаний. Ну кому ж треба робити? Всі не сховаємося. Коли летить, коли не летить, ну всі працюємо, всі ж хлопці в полі, всі в кучі. Головне накормити, щоб вони хорошо робили, їх треба накормити. Не накормиш, не поїдуть. Бережіть себе, ви ще молоденькі.
На той час, коли сіявся цей соняшник, отам по берегу орки бігали.
Було страшно, так. Да.
Сіяли під обстрілами, можна сказати, ну нічого. Як то кажуть, продовольчу безпеку ніхто не відміняв. У них, хлопчиків, своя війна, а у нас тут війна. Тому що якщо не буде що їсти і не буде грошей в державі, то смисл тоді його воювати, як то кажуть. Та буває, не спимо, тому що гепають постійно, постійно, постійно. І... Ну, зараз трошки спокійніше, то що відігнали їх туди. Ну, все одно, якщо вони, будемо сказати, навіть ер ес зе о достають по Ніколаєву, по, по Галіциновці, ось по Ліманах, то есть, а через Ліман шість кілометрів до нас, то це, ну, просто кидають. Я щоб сказав, щоб не кидали, то кидають.
Є господарство, там смерч, смерчами були обстріли, і всі касети валялися, то в них і комбайн підірвався під час збирання, і два чи три дні назад трактор з дисковим орудієм підірвався. Ну, хорошо, що люди не пострадали. Ну, знайшли одну нерозірвану. Ну, швидше всього, що коли вже збивали траву тут, щоб можна було хоча б людям зайти. Механізатори ще й дисками побили її. Оце ось отака касета, отак вона виглядає. Взрывчатка тротил, ось поражаючі елементи. Це ж активатор. Ну, отака фігня. Вивезти з поля її, ну, тут взрывчатка. Зараз остановлять, скажуть, о, бандит. Взрывчатка. Того ждемо піротехніки, щоб піротехніки приїхали, забрали це все. В зв'язку з бойовими діями ми не могли вивезти людей в виноградники, не могли займатися виноградниками, тому що тут були часті прильоти ворожої реактивної артилерії, тому виноград, урожай втрачений. Ну, будемо питатися зібрати хоча б те, що на сьогоднішній день є. Людей вивезти не можна було, бо це дуже було опасно для життя. Це
А от ми бачили сьогодні, що на полях, ну, працюють трактористи. От на, на одних полях, а тут не можуть люди працювати.
в полях працюють трактористи, тому що це, скажімо, поодиноко і більш-менш прогнозовано.
Чому?
А в виноградниках, якщо вивезти сюди три бригади людей, сто-сто двадцять чоловік, вони розійдуться по виноградникам і почне зверху сипатися касети, то це дуже плачевно може закінчитися.
Він коли вистрелюється, вона летить, потім той двигун відпадає і цей двигун несе. Потім оця байда, вона виставляється на певний час, коли вона повинна вибухнути. І сюди йде вибух, активізуються ці касети, розриває цей корпус і виходить такий кістяк. І там їх висипається тридцять шість штук, по-моєму. Ну, з цього поля тільки вивезли п'ять отаких ракет. Не рахуючи того, що отам, де полосочка видно, там сім касет валялося. І вон там от пластмасовий пиптик, якщо на нього нажати, може бути бубух.
Угу.
Оце сюди була прилетіла ракета, це вже мусором засипаємо цю яму. Вирва була, бачите, яка в діаметрі і в глибині десь метра три-чотири. Це ось, зараз переробляємо зерно, ховаємо в склади. Це трошки наша техніка.
На роботі. На роботі встріли війну. Сільське хазяйство, воно ж не буде ждати, що війна, не війна.
Угу.
Де убирати треба, виноград убирати треба.
За цей час бачили, як щось там прилітає на поле поруч?
Ось, гляньте, куча в нас лежить, це все з полей. <laughs> Звозять ось Ніколай Петрович, трактористи. Де знаходять, там і звозять.
Так а що воно таке?
Беспилотник, хвост беспилотника. Российского, видно, что сделаны ихний, пеной задутый. Какая страна, такие беспилотники. Все с хлама сделано.
Може, була якась історія, що ви там, ну, наприклад, працювали в полі і бачили, що там десь гатять, стріляють?
Розкажи, як приїхали додому, як ракета прилетіла, а там стовп попав.
Кожен день.
Да.
Ой.
Розкажи.
Розказати? Ну, їхали з поліводства. Привозили, тут хлопець живе в Красному Парутині. Машина тут його стоїть. Приїжджали і летіла ця ж крилата сюди в здання. І наш автобус отак підняв.
Ага.
Ми в воздухі оце ногами перебирали в автобус. І так волною нас підняло. Ото було страшно. А то, що там, то таке вже цвіточки.
Буде підарунок.
От така історія. Вона не опасна. Думаю, буде Україна і з хлібом, і з маслом, з усім. На зло ворогам.
І десь, якщо попадаємо під обстріл, <laughs> то ти забуваєшся, що він з тобою, <laughs> на тобі тот бронік, то ти біжиш з ним, ти його не чувствуєш, то кувиркаєшся разом з ним. О.
Будемо записувати стендап.